Я його вже нарізав, змонтував так, як мені треба, і вийшло трішки більше, ніж 12 минут уже робочого готового відео. Знімаю по влогу конкретно сьогодні недостатньо багато, тому що я full фокус їбошу. Прям жорстко вообще. Зробив це, зробив те. Зараз у мене ще потрібно Hunter Pool записати по флоку на Криптодон. Довго відповідав на коментарі на тому, що Криптодоні, блін, більше 70 штук було, я замахався, чесно. Це треш. Потроху відосики дивляться, потроху відосики добирають переглядів. Понравилось, що такий, начебто і не дуже типовий відос по поводу краху крипторинку через політичну ситуацію в Штатах, через Трампа. Прям хорошо зайшов відос. 600 переглядів уже є, 9 підписників з нього прийшло. CTR 5,1, суперово, прям мені подобається. І, ну, є шанс, що він нормально піде. По диверсифікації коштів по цьому всьому 50-50, туго йде, вообще не дуже заходить. Але в цілому, ну так, значно перегляди на каналі, звісно ж таки, виросли. Це не може не радувати. Я от аналітика любить діло зараз дивитися. Ну і плюс паралельно ще моніторю для контент-плану по крипті. Те, що зараз актуально і дивляться люди. Власне, тут в трендіках. Так, залив розпаковку, яку перед цим ми з вами монтували, але, можливо, ви не знаєте про це, бо я вам не показував, не скидував. Зробив прев'юшку. Вийшло непогано, як на мене. Подивимося, як вона покаже себе цього разу. Попередня прев'юшка показує себе причудово по сьогодні. CTR-чик не падає, він постійно росте, тільки це ахіренно. 2025 рік. Їбашимо, покращуємося буквально кожного дня. І це ще я не почав робити інсти, TikTok, на яких планую також їбошить бабо. Бабо. Бабло. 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 Бабло.